Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас в черговий раз в себе на каналі. Сьогодні е, знову субота, знову я е, в одиночному поході. На годиннику зараз у нас без е, чотирьох хвилин вісім. Як бачимо, е, нова локація у мене сьогодні. Е, тут такі камінчики, як бачимо. І що дивно, ось цей камінчик хорошо виступив би за столик. Він такий, хоч трохи нерівний, але більш-менш нормальний. Но один мінус. Вон там пролягає дорога. І хтось кашляє навіть. Тому я не буду сидіти на, на коло цього камінчика. Не хочеться бути на виду. У нас люди не так поймуть. Також перепрошую, що шумно вітряна погода сьогодні. Так що не перемикайтеся, приємного перегляду. Ось камінчик лежить. Можна на ньому готувати. До речі, ці валуни штучно навезені сюди. Після каменобробки вивезли. Так, ну що ж, ось я розпакуюся тут. Так, друзі, розпаковую свій рюкзак. На десерт трошки винограду взяв. Вафельки.
Печиво, котілок з продуктами, водичка. Ви, друзі, як зрозуміли з назви, сьогодні я буду готувати шурпу по проханню мого товариша і підписника хлопчика Жори. Жора, тобі привіт. Так, хлібчик. Е, до речі, дякую своїм підписникам, які знову мені задонатили. Я щиро дякую. Хай вас Бог благословить. І так, друзі, показую, які продукти нам понадобляться. М'яско. М'яско у мене з косточкою, щоб навар був. Солодкий перець болгарський. Одна цибулинка. Помідорчик. Дві картоплинки. Ну і морквинка. А також сіль, перець, спеції. Е, зелень сюди потрібна, але в мене зелень сушена. Зараз осінь і зелені так-то немає свіжої. Так, друзі, ставлю я чай, чайничка на, е, з водою. Друзі, дякую всім, хто додався в мій телеграм-канал. Дякую вам за бесіду. Дякую за те, що ділитеся фотом свого відпочинку. Хто не додався, додавайтесь. Е, також підіймаються такі цікаві теми там по поводу спорядження. Е, обсуждалася тема по поводу газових горілочок різних. Ну, я першу, спершу загорівся маленькою, маленькою горілочкою.
Ну там всілякі є нюанси. Але ось такого формату для мене більш комфортний. Мені подобається те, що він економний, вітрозахист не задуває. Ну да, він трохи має габаритний розмір. Ну, це не критично, так як я ходжу по місцевості. Також, друзі, хто не підписаний, підписуйтеся, тисніть знизу кнопочку підписатися і кнопочку дзвіночка. Також, друзі, діліться цим відео, коментуйте і участвуйте у розвитку каналу. Да, локація тут неймовірно красива. Да, є тут дрова, якими можна було б трісочницю палити. Но тут я ж повторюся, дорога і буде дим видно. Не хочу, щоб до мене сюди люди приходили. Як вітер гуляє листями тополь. Небо вкрите хмарами, немов пухом. А я як придивився, тут де я ось доготую слідуючий квадрат, і те, це являються якісь бики. Е, бики це те місце, де стояв якийсь верстат. Бо тому що, да, то каміння. То каміння. А це бетонне, як бачимо. Ну воно рівненьке, тут можна готувати. Так. Водичка закипіла. Так, додаємо цукор і чай. Чай у мене сьогодні знову з бергамотом. Обожнюю чай з бергамотом. Так, ну що ж, приступаю до готовки.
Зараз продукти викладу. Так, чудово. Я м'яса на свою порцію багато не брав. Це повністю відложу, бо водичка. У мене свинина, хоча вон там і з баранини готується, і з, і з яловичини готується. І ставимо на газ. Хай закипить до полуготовності воно, щоб приготувалося. Так. Ну що ж, поки водичка закипає, бульйончик мій вариться. Почищу я цибулинку. Цибулинку, до речі, я буду ціленьку кидати. Вона навариться, бульйончик. Я тоді неї виловлю. Також, ну, взагалі, шурпа вариться з крупних продуктів, овочів. Але я моркву не люблю сильно крупною. Я взагалі люблю моркву тертою, але щоб вже не відходить від класики, я неї покрушу на маленькі кубики.
О, чуть-чуть не встиг. Але я був пінку теж е, зібрав. Так, зменшуємо. Ой, аж чуть-чуть побігла. Так. Закладаю я цибулинку. Може, трошки неї. А так зроблю, щоб вона хорошо розкрився смак. І зменшу газок. Хай вона вариться, я тим часом оберу картопельку. Низ чудовий, чудовий низ, не можна натішитись. Так, загружаю я картопельку. Мелко я сильно не кришу неї. І так, загружаю я морковочку. Вон вже й мушка встигла впасти. Так, я тільки що куштував е, юшечку. Вона неймовірно смачна, я трошки неї вже підсолив. Е, морковка трошки хрумкає, але я думаю, що вона доготується. Загружаю я перчик.
Так, друзі, загружаю я помідорчики. До речі, що я скажу? Скуштував я морковочку. А, вона, ну, там чуть-чуть хрумкає, але до чого вона смачна. Можливо, на майбутнє я буду вже не терти, а саме кришить морковку. Да, у шурпу треба було б е, кружечками. Ну, я не фанат вареної моркви. Так, скуштуємо. І хай воно ще потомиться трошечки пару минут. Блін, це ж бомбезно. Я шурпу теж е, куштував у своєму житті один раз. Ну, я не пам'ятаю смак, бо це давно було. Е, кидаю пару горошинок духмяного перцю. Е, так, паприку. До речі, зеленушечка в мене ось така. А тут усі огородні трави. Е, паприку. Так, чудово. Е, свої приправи, суміш. Так, чудово. Чорний перець обов'язково. Ну, сюди ще можна по бажанню і чилі додати. А, ну, чилі в мене не було. А купити я забувся. Ммм, це неймовірно смачно. Все-таки треба трошечки досолити. І в кінці я добавлю ті трави. Так, ну що ж, друзі, ось до моя шурпа. Ось до котілочку. Ну, такий мій скромний стіл на десерт. Виноград. Е, солоний. Е, вафельки солоні зі смаком паприки. Апельс... Мандаринка. Ну і, звісно, чай з печивом. Та ну що ж, друзі, буду я снідати, буду я куштувати те, що я приготував. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені.
Це неймовірно смачно. Це неймовірно смачно, реально. М. До речі, друзі, чуть не забув. Вчора в п'ятницю був день туриста. Так що, хто займається всякими вилазками на природу, ПВДшками, туризмом, альпінізмом, всіх вас зі святом. Ммм. Неймовірне поєднання усіх цих продуктів, які знаходяться в шурпі. Просто неймовірно. Перчик з помідорчиком пасують. Так, я насолодився шурпою. Неймовірно смачно. Зараз я поп'ю чайок, куштую цю вафельку. Ммм. Зачот. Неї можна було б і шурпою їсти. Цю вафельку. Вона така солодко-солонувата зі смаком паприки. Ну що ж, рюкзак я зібрав. Я після себе поприбирав. Чудово провів час. Я скажу по правді, я довольний новою локацією. Я ж раніше знав, що тут є такі гарні камінчики, я б сюди раніше ще приходив би. Ну нічого страшного, все впереді.
Друзі, я буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення у новому відео. Я закріплю під цим відео карточку. Хто має бажання підтримати канал, підтримайте. Також я вас прошу, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, переглядайте, коментуйте та діліться цим відео. Всім до скорої зустрічі!